Про дуже непростий регіон, про Суми, Сумську область. До нашого етеру долучається Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики. Вітаю вас, пане Вікторе. Я, я бачив буквально вчора, здається, фото польського кордону.
Доброго вам здоров'я! Слава Україні!
І, значить, там поляки збудували п'ятиметровий паркан, прекрасно облаштована територія, все як не може бути, відгородилися від своїх братів-білорусів от, на, Укра... на польсько-білоруському кордоні. І чомусь одразу згадав про а, стіну, яку будували от, а, там за часів прем'єра Яценюка, десь там і на ваших територіях, на Харківській, Сумській області. Питання, там той паркан стоїть чи його вже знесли?
Е, ну, його ніхто й не бачив.
Ага.
Е, десь, може, й будували, але е, ми не помітили. Е, тут е, справа в тому, що е, заходить язиком в Сумську область е, так званий Брянський ліс. Е, і в кількох е, місцях е, можна вийти е, ну, в, в Україні в один і той же ліс і е, піти, піти ним там якимись козячими стежками і вийти в Росію. Це дійсно можна. Тобто, е, якщо б е, я інструктував диверсійно-розвідувальні групи, які можна там типа зайти під Сумами десь, а вийти вже там в Тьоткіна е, на Росії. Е, мало того, е, зараз е, у нас в Фейсбуці, от я там ми розважаємося, перекидаємо друг другу, там як жалуються жителі Русской Федерации, що вони ж бедненькие, э, им страшно, що війна рядом. От, а власне двісті дев'яносто кілометрів е, україно-російського кордону, е, який має Сумщина, це тільки в межах Сумщини, найдовший кордон, двісті дев'яносто кілометрів, і про, е, весь час вони обстрілюють. Вчора, позавчора, позапозавчора. Позавчора бахкало в самих Сумах, хоча до Сум, де я зараз сижу, тридцять шість кілометрів до російського кордону, і якби вони дострілювати можуть тільки градами, там урагани, смерчі, це такі. Звичайно, арта не дострілює, а прикордонні громади вони дострілюють, ну, простими мінометами. І у мене таке відчуття, що у них якийсь рота чи батальйон їздить і час від часу. Сьогодні пункт А, далі перемістились, завтра пункт Б, пункт В. Для чого це? Це тільки виключно для того, щоб наші тербати не їхали на схід, щоб вони тут е, якби прикривали кордон. Таким чином, маючи стратегічну ініціативу, Ми ж по ним же все-таки ж не гупаємо. Вони можуть там, ну, невеликими силами тримати наші е, крупні сили е, на кордоні. Прикривати кордон ми змушені, тому що, ну, хто знає, де завтра ворог буде. Мало того, вони ж не тільки стріляють, вони і запускають е, диверсійно-розвідувальні групи. От тільки на минулому тижні у нас е, погранці е, вісім чоловік застрелили. Група переходила, але е, наткнулись на погранців і в, в перестрілки, ну, наші їх знищили. І такі от е, бойові зіткнення бувають, ну, день через день. Е, от, ще раз, для росіянам це важливо, щоб ми тут утримували якісь сили, щоб якісь збройні формування не їхали під Ізюм, під Харків, а були тут і стерегли тут оці двісті дев'яносто кілометрів е, кордону. Ну, що ж, а, мало того, ще й пускають слухи. Е, ну, я як публічна особа, мене багато хто знає, там десь заходжу в магазин, і тут продавщиці до мене, а кажуть, там, типа, русські опять возвращаються, там, типа, я, та ну, де, звідки ви взяли? Та там якась бабка там по селу там свистіла. О, тобто вони розпускають слухи, що там, типа, скоро зайдемо. Е, ну, десь так.
А скажіть, будь ласка, чи є зараз взагалі сенс починати інженерні, наприклад, якісь роботи по посиленню кордону? Не знаю, будувати стіну, копати рови? Чи, в принципі, зараз сенсу немає, поки війна триває?
Е, найкращий метод боротьби з ворогом – це перейти е, на їхню сторону. Е, і тут впевненість е, в цьому багатьох людей, тобто, е, коли ми сидимо весь час там по підвалам, да, хочеться е, зеркально, щоб і в Тьоткіно десь, і в Глушково, там, і в Курське теж сиділи по підвалам. Е, це був би найкращий метод, навіщо нам будувати е, е, щось на кордоні, якщо ми будемо наступати. Але я так розумію, що е, стратегія влади якраз не переходить е, на ту сторону, е, то е, тут на кордоні щось може бути тільки тоді, коли буде якесь примирення. Зараз в цьому немає жодного сенсу.
Ви сказали про те, що сидіти по підвалам і тій стороні, але ж вони скаржаться, що сидять по підвалам, вони скаржаться і постійно розповідають і навіть показують, що з українського боку їх обстрілюють.
Е, ну, цього немає. Я точно вам скажу, що наш Тербат не, не обстрілює, вони хіба що можуть самі себе обстрілювати.
На, на самій лінії зіткнення, яким і зараз є кордон, там може бути щось. Але Тьоткіно, наприклад, за чотири кілометри вглиб уже там Росії, і туди е, точно не прилітає з нашого боку, ну хіба що десь випадково щось може залетіти. Від слова взагалі, наші збройні сили, наші е, тербат, який, ну, в мене просто там повно друзів, які от зараз, е, і вони не стріляють на російську сторону, вони тільки відстрілюються.
Добре, тоді чому росіяни вдаються до таких е, маніпуляцій з свого боку? Для них важливо тримати в тонусі своє суспільство, все це прикордоння.
Е, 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 ні, це потрібно для, е, для того, щоб спеть пісню «Вставай, страна огромная», «Вставай на смертный бой». Е, вони <coughs> весь час хочуть е, побудити патріотичний дух. Ми ж так ми обороняємося, ми ж на своїй землі. А якщо ми будемо на їхній, то якби вважається, що це може пробудити їхній патріотичний порив, і вони будуть там, е, ну, е, що черги в воєнкомати будуть стояти, як у нас. Е, у нас же ж не, не вопрос призвати мільйон бойців, не вопрос, у нас легко призветься мільйон, а у них вопрос. То що поки що Росія воює там з пультом наперевес, знаєте, як то там з винтовкою наперевес в атаку йдуть, а русські йдуть з пультом. Ура, вони, вони готові воювати з пультом аж бігом. А от е, уже з автоматом, типа там, типа, Ванечка, та ти там, типа, не хами, иди призовись, э, спой песню «Вставай, страна огромная», и иди умирай под Изюм, там, под э, Рубежное, сейчас под Северодонецк, легко там ты умрешь. Э, не пройдет и, и месяца, як тебе привезуть додому, до мамки уже э, чуть-чуть мертвим. <laughs> Але вони, вони хочуть воювати, ну, поки тільки з пультом.
Але ж, бачите, нагрібають вони нові батальйонно-тактичні групи. Десь там якимись кусками нагрібають, нагрібають, і там біля Ізюма зараз, і туди в район Попасної, Сєвєродонецька привезли, ну, підкріплення, воно даже з'являється в них.
Ну, правильно, але мобілізаційний потенціал сто сорокамільйонної Росії, е, як мінімум, у них, у них тільки мобілізаційний резерв дев'ятсот п'ятдесят тисяч, а взагалі три і сім мільйона вони можуть призвати е, по тим карточкам, які є в військкоматах. три мільйона сімсот тисяч. Тобто це мобілізаційний потенціал Росії першої черги.
Але щось ми не бачимо їх. Щось десь, десь вони тільки палять у них воєнкомати, а <laughs> призивників я там не, не, не наблюдаю. Ну, те щось ви, це, це в межах там якоїсь статистичної похибки. Е, знову ж, е, вони мобілізують як? Е, безроботних. Приходить на біржу чудак, а йому кажуть: о, так вот же ж є для тебе робота в, в вооруженных силах России, там неплохо платять, там, типа, ну, десь, десь от по, так, по, по такому сценарію вони набирають безробітних, условно досрочно освобожденных, там, типа, хочеш, щоб ти, ти сидиш в тюрмі десять років, а давай тобі п'ять років скостим, ну, йди в армію. От, ти ж п'ять років отсидів, ну все, давай, призивайся, і ти вже свободен. Ви уявляєте, який контингент?
Так а чому... Пане Вікторе, дивіться, ну ви ж ви в прикордонні, ви точно знаєте краще, що називається оцей от менталітет росіян, ну тому що ми з ними менше зіштовхувалися тут в центральних областях. Тут. А ви все ж таки там на прикордонні, ну це дуже, дуже просто спілкувалися і через кордон туди-сюди ходили до війни ще до чотирнадцятого року. Тобто ви їхній менталітет точно знаєте, розумієте краще.
Так.
Тоді, тоді, що, тоді що їх так стримує в цій ситуації? При такій кількості мобілізаційного резерву, про який ви говорите, ну насправді це три і сім мільйона, це просто навіть важко уявити. Це фактично все населення Києва в кращі часи. І немає, і немає, і зараз, і зараз вони отак от е, е, ледве нашкрібають собі якихось резервів для того, щоб воювати.
Да.
Тобто це означає, що так вони бояться нас?
Я, я вам скажу, е, е, будь-якій армії потрібна мотивація. Е, е, зрозуміло, що у нас, ну, у наших бійців яка мотивація? Що от е, я тут на кордоні, і за моїми плечима моя жінка, мої діти, е, там, батьки і так далі. Ми знаємо, за кого воюємо. У них цієї мотивації немає. Е, святую руську землюшку ніхто не збирається захоплювати, і вони, навіть якщо ті, хто біля телевізора ще думають, що хтось хоче захопити святую руську землюшку, в, е, насправді там ми ж можемо їх розчарувати і сказати, що вам треба взагалі західному світу і цивілізації, від вас треба тільки ви дійствуєте в режимі бензоколонки. І то зараз уже, уже і ваш бензин не потрібен, можете самі відгородитися від нас, і ваша землюшка нікому не потрібна. Тобто мотивація захищати батьківщину, у них такої мотивації нема. Е, у них немає, е, а це головна мотивація. У них немає мотивації навіть бабки, то що вони знають, що е, е, грабить легче, ну, е, е, вернее, украсть в Росії е, лучше, чим, чим е, награбить в Україні. Що вони зараз навіть собачу будку під Ізюмом він не завоює, то що все, що вони зараз братимуть, воно вже е, доста, достається їм уже в режимі, е, ну, як Маріуполь, в режимі е, повної руїни. Залишається єдина мотивація. Єдина мотивація, яка може бути для солдата, це коли ми разом і прикриваємо друг другу спину. Це називається братство по оружию, да? Брати по зброї. І от е, ця мотивація є в кожній армії, але і в російській армії її немає. Чому? Тому що там все е, на, напічкано еф ес бешниками, і е, я навіть там десь в курілки перекурити не можу там з кимсь, е, по, тому що подозріваю, що на мене можуть настучати. Да? От вам мотиви руської армії. Там немає навіть братерства по зброї. Російська армія позбавлена будь-якого, е, будь-якої мотивації. Ну, може, може, допускаю, що там конкретно там Ваня і Вася е, довіряють один одному, але і все. А на рівні, але ж має довіра бути не на рівні солдат і солдат, а на рівні там взвод, рота, комбат, е, знаєте, як ото у них же ж комбат, батяня, батяня, комбат. Тобто ж я ж маю комбату вірити е, як батяні, а, а якщо я стучу на комбата, а комбат на мене, на всіх бойців, ну, розумієте, да? От і все, закончилось. Тобто мотивація може бути на рівні там, типа, Ваня і Вася, але вже на рівні взвода мотивації нема, що ми взвод, ми команда і проти нас весь світ. Даже такої елементарної, самої елементарної солдатської мотивації у них нема.
Пане Вікторе, пане Вікторе,
Вони, і тому вони скоро побіжать.
пане Вікторе, пане Вікторе, дякую.
У них е, дисципліна поки що на страхі.
Сподіваємося. Давайте, сподіваюся, знаєте, як кажуть в народі, ловлю вас на слові. <laughs> От коли вони побіжать, тоді ми до вас вкотре зателефонуємо, і не тільки тоді. Дякую вам за те, що були з нами.
Да.
Віктор Бобиренко, експерт із Сум, керівник громадського об'єднання Бюро аналізу політики.